Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професій, консультант з освіти за кордоном. І одинадцять років допомагаю вступити в технікуми Польщі. І сьогодні про доволі цікаву спеціальність – це кухар або організатор гастрономічних послуг. Що це за спеціальність в польських технікумах безпосередньо? Декілька слів про польські технікуми, про умови вступу в ці технікуми. Ну, по-перше, для такої спеціальності, як кухар, потрібні будуть знання з біології, і це буде профільна оцінка в свідоцтві про неповну середню освіту в додатку до свідоцтва, який подається на вступ. Обов'язково перед тим, як вступати на таку спеціальність, потрібно пройти медичний огляд, отримати медичну довідку, яка перекладається польською мовою і надається в навчальний заклад. Навчання починається з рівня знання польської мови А два. А два – це не менше, ніж сто двадцять академічних годин вивчання польської мови. В деяких технікумах буде співбесіда на вступ, в деяких ні. Це залежить від технікуму. Вступ можливий після восьмого класу польської школи, дев'ятого класу української школи, а також після десятого, одинадцятого класу. Головне, щоб на момент вступу, тобто на перше вересня, на початок занять, вам не було вісімнадцять років. Нагадаю, що навчання в Польщі для українців в технікумах безкоштовне. Ви платите лише за харчування, проживання, ну і там деякі інші страхування, деякі інші послуги. Необхідно зрозуміти, що якщо а, батьки не перебувають на території Польської Республіки, то потрібно підібрати такий технікум, в якому є гуртожиток, бурса інтернатного типу, де є проживання і харчування. Тобто організовано триразове харчування для безпосередньо студентів. Необхідно мати опікуна, якщо ви не на території Польщі, людина, яка має сталий побит або а, громадянство Польської Республіки, яка представляє інтереси дитини перед адміністрацією технікума. В деяких технікумах ці функції бере на себе хтось з адміністрації навчального закладу. Цим технікуми теж можуть вирізнятися. Польський технікум – це п'ять років навчання, це польська середня школа плюс професія, яку ви отримуєте. Отримуєте і свідоцтво про завершення польської середньої школи, і диплом, кваліфікацію з певного виду професії. Сьогодні ми говоримо про кухаря і про організацію гастрономічних послуг. Це такі дві дещо різні спеціалізації, які отримуються в польському технікумі.
Диплом технікуму дозволяє працювати в Польщі, дозволяє працювати в країнах Європейського Союзу, оскільки додаток часто видається ще англійською мовою, і бажано знання іноземних мов, якщо ви хотіли би стажуватися або працювати ще в якихось інших країнах Європейської Унії. Що стосується перспектив надалі, що після технікуму? Після технікуму дитина може або піти працювати за своїм фахом, або продовжити навчання, здавши іспит загальний матуру, екзамен матуральний, і вступити або в університет природничих наук в Любліні, де є спеціальність технологія та організація гастрономії, або у Вроцлавському природничому університеті теж є спеціальність технологія та організація гастрономії. Таким чином, у цьому фаху можна отримати і вищу освіту, можна або піти працювати, або продовжити своє навчання та отримати диплом вищого навчального закладу в Польщі. Перш ніж обирати якусь спеціальність традиційно, давайте подивимося на сайт пошуку роботи, які будуть можливості, чи є такі вакансії, і чи взагалі зможе людина молода, отримавши таку освіту, працювати безпосередньо в Польщі. Працюй точка пе ел, традиційно сайт, на якому ми частенько дивимося, що можна було би знайти в Польщі. Кухар. І дивимося, у нас є двісті вісімдесят одна вакансія на момент виходу цього відео. Під нашим відео в Ютубі буде посилання на цей сайт, і перш ніж обирати якусь спеціальність, ви можете зайти і перевірити, чи є такі робочі місця в Польщі, чи є сенс отримувати таку освіту. Оператор виробництва, кухар, кухар у Варшаві, допомога на кухні в бістро, кухар ресторану, преміум кейтеринг, десь вказана заробітна платня, десь не вказана заробітна платня. Ну, от кухар в ресторані при готелі, робочий тиждень, трудовий договір і таке інше. А заробітна плата без, вірніше, з податками, які ще потрібно буде виплатити, вказана від семи до десяти тисяч злотих. Це доволі серйозна заробітна платня. дев'ять двісті. А допомога на кухні – це вже менше, три п'ятсот, чотири двісті злот, шеф-кухар. Але це ж все-таки не після технікуму, це ще роки роботи. Да, це до дванадцяти тисяч злот. А, ну, кухар в Гданську у магазині Меркус п'ять з половиною тисяч злот. Є кухарі різного формату.
І, безумовно, можна передивитися і визначити. От є кухар, наприклад, у Франції, да, можна поїхати. Вакансія розміщена, до речі, в Польщі, а працювати потрібно у Франції. Тобто є можливість обирати і доволі затребувана професія, і ми можемо подивитися і е, зрозуміти це, бо п'ять сторінок, двісті вісімдесят одна вакансія лише стосовно якби, кухні. А потім можна ще передивитися вакансії менеджер ресторану, організатор гастрономічних послуг. Теж ви будете мати уявлення, що відбувається на ринку праці Польщі. Що хотілося би сказати стосовно перспектив цієї професії. Просто люблю цифри, бо цифри нам підказують, наскільки це могло би бути затребувано. В Польщі проживає тридцять вісім мільйонів жителів і існує сімдесят шість тисяч закладів громадського харчування. На півтора відсотки кількість їх кожен рік збільшується. Більше ніж тридцять шість мільярдів злот поляки витрачають в закладах громадського харчування щороку. І майже кожен шостий мешканець країни, це трішки більше ніж п'ятнадцять відсотків населення, в основному харчуються в закладах громадського харчування і не харчуються вдома, тобто користуються кафе, ресторанами чи іншими закладами. Отже, якщо говорити про перспективу самореалізації, вона, безумовно, існує, але все ж таки кухар і організатор гастрономічних послуг – це така спеціальність, яка, ну, трішечки потребує а, натхнення і любові до е, цієї праці. Тобто, якщо ви спостерігаєте, що ваша дитина полюбляє готувати, експериментувати, працювати і згодна от, працювати в цій професії, можна сміливо обирати такий фах і отримувати таку професію, потім або йти на вищу освіту, або йти працювати, вдосконалюватися, працювати в різних країнах світу. Все це після технікуму можливо. Приклад, давайте подивимося технікуму, де можна отримати таку освіту. І е, сайт одного з таких технікумів я би хотіла показати, щоб ми з вами могли подивитися, що е, це і які навчальні заклади існують. Невеличке містечко біля Вроцлава, Львовик, і біля Львовика є у нас Великі Раковіці, там є технікум, доволі великий технікум, в якому є така ем, спеціальність, як там е, харчування та кейтерингові послуги, технік харчування та кейтерингових послуг з е, додатком дієтика. Взагалі-то здорове харчування і проблеми здорового харчування доволі розповсюджені, і ви у багатьох технікумах можете зустріти кухар-дієтик.
Додатково можуть бути і ще кваліфікації, які можна отримати в технікумі. Це і баріста, і офіціант з відповідним сертифікатом, що, в принципі, дозволяє теж працювати в цій галузі доволі суттєво. Профільні предмети – це мова і біологія. Важливо розуміти, що подача документів в такий технікум стартує з шістнадцятого травня, завершується двадцятого червня, тобто двадцять першого липня вже є наказ про зарахування. Отже, не пропустіть цих моментів, бо частенько чекають аж до завершення навчального року, тільки потім, а не піти нам в технікум. Що стосується а, таких спеціалізацій, а, які отримуються, це приготування їжі, подача блюд, там, якість е, продукції і таке інше, і організація харчування і кейтерингових послуг. Це різні спеціалізації, які протягом навчання дитина може е, обрати в технікумі. Якщо говорити про технікум у Великих Раковицях, то програми ці, вони е, взагалі-то е, розроблені е, з кураторством Вроцлавського природничого університету, тобто під егідою цього університету. Хочу звернути вашу увагу, посилання на сайт цього технікуму буде в опису під нашим відео, що діти працюють на доволі професійному обладнанні і практично, практично навчаються цій професії, готуючи певні страви і, відповідно, проходячи всю школу навчання у повному обсязі. Да? Тобто, якщо це буде кухар, це не якийсь віртуальний кухар, а людина, яка своїми ручками у каструльках <laughs> все робила і робила це на оцінку, бо успішність навчання ніхто не відміняв. Тобто, ну, зазвичай дітям подобається така праця, і багато дітей обирають саме такий фах, і тому буде посилання, подивіться, будь ласка, на ці спеціальності, ці технікуми. Якщо говорити про технікум у Великих Раковицях, то хочу сказати, що тут є великий плюс, тут є гарний інтернат, є проживання, яке коштує від ста п'ятдесяти злот на місяць, і харчування від п'ятисот злот на місяць. Воно може змінюватись з зростанням цін, але весь технікум – це такий кампус з гарним гуртожитком, і ем, є відео в Ютубі, теж буде посилання на стан цих гуртожитків, на який теж ви можете передивитися у опису під цим відео і зрозуміти, чи підходить вам це чи ні. Але технікум знаходиться у маленькому містечку, і кураторство, опікунство за студентами-іноземцями здійснює сама адміністрація цього технікуму, що теж має певні переваги. Ми десять років вже супроводжуємо до технікумів в Польщі, і Нагадаю, що ми не просто підбираємо технікум, не просто визначаємося зі спеціальністю, ми допомагаємо вчасно подати документи, організувати опікуна, да і підтримуємо інформаційно певний перелік часу з візами і з рештою інформації. Необхідні документи до вступу завжди це анкета абітурієнта, це діючий закордонний паспорт, чим довше він діє, тим краще, діюча ай ді-картка. І ем, зараз у Варшаві, у Кракові є у нас е, мобільні е, державне підприємство «Документ», які видають актуальні ці документи. Свідоцтво про народження подається теж до такого навчального закладу, щоб розуміти, що вам ще немає вісімнадцяти років. Звісно, що свідоцтво про неповну середню освіту і додаток до свідоцтва про неповну середню освіту, і зважте, що профільний тут біологія, але й решта оцінок мають бути непогані. Тобто зараз велика кількість дітей наших хотіла би навчатися в польських технікумах, і оцінка має значення. Має при відборі значення. Заява, дозвіл батьків на виїзд, фотографії, безумовно, там документи батьків, які вносяться в спеціальні реєстраційні анкети. І що хотілося би зауважити, що, ну, по-перше, дитина психологічно має бути готова мешкати в гуртожитку, мешкати там з іншими дітьми, там двоє-троє людей в гуртожитку разом проживає в кімнаті, має розуміти, якому фаху вона навчається, має розуміти, що технікум має певні обмеження, тобто це не університет, ти не можеш вільно переміщуватися на поїздку в інше місто, на поїздку там в місто, на вихід в місто, треба отримати дозвіл вихователя. А деякі технікуми взагалі мають уніформу для того, щоб дитина навчалась там. Тому пишіть у коментарях і уточнюйте, які є технікуми, які є умови. Буде посилання на наш сайт, заходьте, дивіться, є прямі у нас посилання на сайти самих технікумів. Цікавтесь різними спеціальностями і звертайтеся за консультацією, вона безкоштовна, перша консультація стосовно якихось загальних умов. Я поділюсь з вами посиланнями, поділюсь з вами навчальними закладами, обирайте і не забувайте, що потрібна польська мова. У нас є онлайн-курс польської мови, який готує безпосередньо до технікумів, до рівня А два, коли е, фахівці наші не просто викладають польську мову, а у нас є запис кожного заняття, є інтерактивний чат, в якому є безліч посилань, таблиць, посилань на відео і додаткових матеріалів, які потрібно освоїти. І врешті-решт, наприклад, на активну роботу, яка потрібна потім в процесі навчання, у нас завжди буде достойний рівень польської мови. Дякую вам, що ви переглядаєте наші відео, що цікавитесь навчанням за кордоном, отримуєте інформацію. Буду вдячна за коментарі під цим відео, питання, які вас цікавлять. І сподіваюся, що і наступні відео наші про техніку в Польщі теж будуть для вас цікавими.